А чи зможеш ти відчути різницю між цими двома грувами? Тож як може бути таке, що в обох випадках качає, але качає зовсім по-різному? Виною усьому свінг, про який ми сьогодні і поговоримо. Ну а мене звати Ігор, я викладач у вільній музичній школі DIM. Отже, коли ми говоримо про свінг, нам варто розуміти, як саме влаштований ритм, а влаштований він наступним чином. Для зручності музиканти домовилися розділяти пісні на більш короткі фрагменти, так звані такти. Можна уявити, що такти – це такі собі цеглинки, з яких і складаються пісні. В свою чергу такти розподіляються на долі, тобто кожен такт ми можемо відрахувати по 4 долі. Власне, за таким принципом і працює метроном. 2, 3, 4. І ось нарешті ми підійшли до етапу, коли ми можемо застосувати свінг. Справа в тому, що свінг можливий лише за умови, що ми граємо восьмими або 16 нотами. Я зіграю одну й ту саму партію двічі. Перший раз я зіграю прямі восьмі ноти. Це означає, що на 4 удари метроному, які ти чув раніше, я зіграю ідентично рівні восьмі ноти. Та, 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 та. У другому ж варіанті прозвучать засвінговані восьмі ноти. Це означає, що сама партія не змінилася, але змінилося відчуття ритму, змінився сам підхід до рахунку ритму. Раз, і два, і три, і чотири. Наостанок хочу зазначити, що скоріше свінг – це градація. Саме це і робить гру кожного музиканта, будь то клавішник, барабанщик чи гітарист, абсолютно унікальною. Адже кожен з нас зміщує ці ноти та грувить по-своєму. А аби закріпити теорію на практиці, приходь на наші джеми від DIM. Вони проходять щоп'ятниці та щосуботи. Це джеми, які несуть навчальний характер. І я обіцяю тобі, що вони принесуть тобі не тільки насолоду від гри, а також багато-багато нових знань. А також на наших джемах по-справжньому драйвово та дуже-дуже спекотно. Тож обов'язково приходь.